Збитий літак А-50. Про це пише вже українська преса, і навіть ну, є таке акуратне підтвердження від українських військових. Я нагадаю глядачам, що А-50 – це такий унікальний літак. Пам'ятаєте, шановні друзі, ми його збили інший нещодавно. У нього така блямба зверху, як літаюча тарілка. Це такий, ну, зараз пан Іван розповість, що це за літак і чому важливо його збивати.
Ну і ще такий літак по своїй блямбі отримав у Білорусі безпілотником, коли стояв в аеропорту. Це розвідувальний літак, і не тільки розвідувальний, його завдання, власне, злагодження, коригування систем протиповітряної оборони, наведення ракет. А ми знаємо, яке нині число, і розуміємо, що він виконував підготовку, власне, процесів для того, щоб наводити, коригувати і утримувати контроль за нашими системами протиповітряної оборони. Видно, вони щось і готовили. Бо А-50 підтвердження є, навіть, наскільки десь там відомо, вже навіть є запис переговорів і навіть позивний пілота. Зараз чекаємо підтвердження літака супроводу Іл-22. Це, по суті, літак, якого завдання підтримувати А-50. Там також це великі літаки, екіпаж там буває дуже багато, там 16-20 і більше тільки операторів. Ну, собівартість такого літака це є 50 мільйонів доларів. Для розуміння, за оцей тиждень ми збили Су-34 і Су-35, 7 літаків російських, яких собівартість там у середньому 50-60 мільйонів доларів, і яка це велика втрата для росіян. А тут один літак і по вартості, по суті, сумарно вища його собівартість, аніж цих Су-34, Су-35. І якщо ті літаки хай в обмеженій кількості по одному росіяни ще клепають, то А-50 і все, це безповоротно, не кажучи про екіпаж, про навченість, а там в екіпажі не нижче майора, насправді. Це причому вузькопрофільного офіцера, підготовка якого десятки років. Це ті втрати, які не поновлені. Ну, якщо пригадуємо, що за попередні А-50, як там є спогади деяких спостерігачів, як Путін ламав крісла об голови своїх генералів, коли збили оцей попередній А-50, яка фантазія буде в нього зараз, ну, побачимо. Шойгу близько.
Ну, це, я так розумію, подарунок на День Совєтської армії, російської.
Так що це таке. А це взагалі, ну, знаючи росіян, вони ж теж в свій час поразку У 18-му році, якщо я не помиляюся, так, перетворили на великий героїчний подвиг. Може, і вони і зараз там перепишуть, щось придумають. Вони вміють пісні складати. Згадуємо з вами про Гомельський десант. Так?
Да, ну зараз, ви знаєте, у них пісня йде там, де воно з'являється, <clears throat> у воєнкорів, то це не ми збили, бо українці, у них же руки, ви знаєте, звідки ростуть.
Так що вони щось є, напевно, про них.
Ми не можемо такі літаки збивати. Це, шановні глядачі, запам'ятайте, от просто, що якщо щось збивається російське, це дружественний огонь. Тобто свої, вони там, ну щось таке, розумієте, щось не спрацювало, ну і випадково вони це збили. Але слухайте, пане Іване, у них же ще залишилось кілька таких літаків.
Ну, знаєте, в контексті ваших слів, ну, це ми можемо так говорити, знаєте, культурно. Росіяни це інакше називають, як вони це кажуть, це наша корова, ми її доїмо. Це наші літаки, ми собі їх і збиваємо, по великому рахунку. В цілому російський аерофлот мав таких 22 літаки, але це з тими, що стояли в доках, на ремонті. Реально їх було біля 6-8. Причому літаки, якщо і використовувалися, то екіпажі були сміжні, тобто пересідали. Один літак робив нальот, та, дуже профільні, то зникли такі спеціалісти, це можна говорити, що один літак точно виведений з ладу, а другий умовно, бо, знову ж, зараз навантаження на екіпажі збільшиться в рази.
А, ну да, бо вузькопрофільні спеціалісти.
І так оці не солодко літали. Ну, але це їхні проблеми, так би мовити. Будемо бачити зараз, що вони будуть намагатися придумати їм заміну. Насправді, там не так багато цих літаків, і це показник.
А, ну, я не буду вас питати, чим ми збили.
Так отак.
Хай це буде така, знаєте, чудова, романтична, як перше такий весняний подих, знаєте ж, ну щось таке от вітерець, ну чимось збили, ну хай йому, ну збили, ну збили, хай воно літає, значить є чим.
Як писав український класик, тихим шелестом трав.
О, пане Іване, хвилиночку, хвилиночку. Ага. А запікалі? Чи, без звуку буде, да? А, замузичимо. Зараз, шановні друзі, звичайно, у нас було б з вами чудова розвага послухати цілу низку російських отборних матюков. Але в зв'язку з <laughs> тим, що канал можуть прикрити наш, ми покажемо вам, як збили отой. Ну, це росіяни самі на телефон знімали, як його збили, і вони... Буде зараз грати музика така, пане Іване, така музика, да? Але ж ми з вами люди з фантазією, да? І ми з вами зрозуміємо, що там за цією музикою. Дивимось відео.
Да, пане Іване, що ми бачимо?
Ну, це по ці, як називаються, вогняні ловушки. По суті, це скиди спеціальних таких ракет, які мають теплових ракет, які мають відловлювати ракети протиповітряної оборони, бо велике тепло виділяє власне двигун літака, і щоб не, умовно так кажучи, не притягав ракету до себе, ракета має вражати.
О, бачите, щось там.
Та, раз і другий раз.
Що, дві попали? О!
Ну, є
Оце що?
закадровий текст, що це пряме попадання. Є закадровий текст, де очевидці кажуть, впав один, а потім кажуть, о, здається, і другий ще впав. Тобто навіть вже самі росіяни підтверджують два попадання. Ну, але це може бути і обламки літака, так що варто дочекатися.
Так, воно може просто.
Да. А матюки сочні такі, сочні матюки такі, щоб.
Так. Та я людина в армії, я знаю. Я не можу порівнювати соковиті.
А, ну да, я розумію вас, да, ну що, да, не здивуєш, да.
Там не здивуєш.
На кожного на свій смак, яблучко, так що тут така річ.
Це знаєш, да, хто в армії ні, хто в армії служив, то в цирку не сміється, є таке.
Так, да. Той в цирку не сміється. Да.
Тепер для вас спеціально, значить, з літаками попрощались,
Так.
Так.
з Днем Советской Армии, дорогие друзья, российской.